Сьогодні говоримо про розторопшу, діюча речовина силімарин. Звати мене Лілія Шупрудько, я сертифікований дієтолог-нутриціолог, працюю в сфері біологічно активних добавок уже вісім років. Так от, ще одна назва розторопші – це Milk Thistle. Ви, мабуть, помітили, написано на нашій баночці, це молочний чортополох. Но перш ніж розказати вам про дію силімарину або екстракту розторопші на наш організм, поговоримо про такий важливий орган детоксикації нашого організму – це печінка. Щоденно печінка піддається впливу ендогенних, це факторів, і екзогенних факторів. Ендогенні фактори – це те, що впливає на нас ззовні. Через їжу поступають токсини в організм, це і пластик, це і різні добавки, які не несуть користі для організму. Через повітря, через легені, через шкіру попадають токсини. Це можуть бути і ліки, і алкоголь, і багато різних факторів, які потрапляють в наш організм. Це ендогенні. Екзогенні чинники, які впливають на роботу організму і печінки, зокрема, це у нас можуть бути, нейтралізує, наприклад, печінка лейкоцити, еритроцити, гормони, які вже відпрацювали і їх треба утилізувати, вивести з організму. Тобто на печінку йде вплив і зовнішній, і внутрішній. І її функція утилізувати ці речовини і очистити організм, підтримувати постійне середовище в нашому організмі. Воно, іншими словами, називається гомеостаз. Що б ми не з'їли, наприклад, випиваючи алкоголь, кожен, кожна доросла людина, я думаю, ну, майже кожна, мала вплив алкоголю на організм. І от саме печінка робить оцей е, нейтралізацію знешкодження продуктів розпаду е, алкоголю. А під дією, наприклад, ліків, алкоголю, токсичних речовин, клітини печінки можуть руйнуватися, вони розпадаються, вони перекон... перестають виконувати свою функцію. Тому е, дуже важливо, е, а ще печінка приймає участь в обміні вітамінів і мікроелементів, а також вона приймає участь у процесах травлення, яким чином? Завдяки тому, що виділяється жовч жовчного міхура у кишківник, да, в тонкий кишківник, то відбувається перетравлення білків і вуглеводів у жири або ліпопротеїди. І ось е, саме силімарин має такі дуже важливі е, функції, має гепатопротекторну дію, тобто захищає і відновлює клітини печінки. Буває ще такий діагноз, як жировий гепатоз, коли коли є абдоміальне ожиріння навколо талії, та, якщо талія більше вісімдесяти сантиметрів, то це вже признаки цього абдоміального ожиріння. І клітини печінки, гепатоцити, перероджуються у жирові клітини, і тоді функція перестає виконувати оцю детоксикуючу, печінка перестає виконувати детоксикуючу функцію. Це має різні прояви для організму. Так, і, тобто захищає, відновлює клітини печінки. Це, до речі, доведено експериментально клінічними дослідженнями. Сприяє виведенню токсинів з організму, які надходять. Тобто силімарин нейтралізує вільні радикали, тобто має антиоксидантну функцію, покращує циркуляцію крові, тобто через печінку проходить вся кров нашого організму, тобто вона як фільтр затримує в собі ці речовини, а споживаючи силімарин, силімарин допомагає нейтралізувати ці токсичні речовини. Також має жовчогінну дію, стимулює вироблення жовчі, щоб жовч була плавна, текуча, не застоювалася і виконувала свою функцію, тому що жовч ще виконує знезаражуючу функцію, вона знезаражує оцей харчовий комок, їжу, яку ми споживаємо, від паразитів. Тому дуже важливо, щоб вона виділялася вчасно і виконувала свою функцію. Містить також комплекс біофлавоноїдів, стимулює синтез протеїну організмом, активізує роботу Д Н К і Р Н К, антиракові властивості має і знижує наслідки опромінення при, онко, при онкологічних захворюваннях. Кому показаний силімарин? Показаний для людей, у кого жовчокам'яна хвороба, у кого піддається, да зараз кожна людина піддається токсичному хімічному впливу, як зовнішнє, так і внутрішнє, про що ми говорили на початку. Для покращення роботи жовчовиділення, для захисту клітин печінки, у кого варикозне розширення вен і інші захворювання, при, при, після прийому, хто приймає ліки, після отруєнь, після якихось важких захворювань, або навіть якщо немає таких проблем, то для профілактики і додаткової детоксикації організму. Так, значить, як виглядає? Виглядає в таких ось капсулах і порошочок. Споживати по одній капсулі – це профілактичне дозування. Якщо є покази, то можна і по дві капсули, але це треба обговорювати з вашим лікарем і консультуватися про збільшення дозування. Значить, приймати під час їжі. Курс прийому від одного до трьох місяців. Продукція компанії Pharmasil сертифікована по міжнародним стандартам, має сертифікат джі ем пі, може продаватися в аптечній мережі, має сертифікати Халяль, ІСО і про те, що органічна сировина. Тому я вам бажаю гарних результатів, міцного здоров'я, оздоровлюйте свій організм і запрошую вас на курс детоксикації, який стартує двадцять сьомого березня. Детокс у два кроки. Якщо цікаві деталі, пиши в Дірект.